Ну що, треба потроху збиратися, Даша вже побігла. Мені треба зробити масочку, якусь прическу, якусь щось зачіску. Бо, блін, якось хочеться виглядати більш-менш добре. Концерт все ж таки. Не так часто ходимо на концерт. О, ресниці всі, чи вії всі повипадали. Даша теж каже, боже, <laughs> каже, що це таке? В неї теж тут дві штуки торчить, тут дві штуки торчить. Це капець, звісно. Каже, що побігла вона, я забула, не встигла навіть. Вона крутилась на ніч на таку штуку класну. Ну, як вам сказати, у неї волосся зовсім не податливе. У мене воно ще якось крутиться, а в неї ж не крашене волосся. То крашене волосся, воно таке, знаєте, вже тонке і податливе. А в неї не крашене волосся. І воно накрутилось гарно все. Якщо його не все фіксувати лаком, <clears throat> то воно одразу все цей ось, розкручується. Ну, <laughs> каже, поки буду їхати в маршрутці, буду красива. Ну, коротше, так. І мені ж треба щось зробити. Вона поїхала на свої заняття. Ну, вже сьогодні перше вона заняття. Полетіла, бо, як завжди, запізнюється. У нас це прям сімейне. Запізнюватися. А мені треба, каже, мама, давай бігом щось роби, чи маски, чи що, чи якось. Пей всі таблетки на світі, каже, щоб тільки бути більш-менш нормальним на концерті. Бо, якщо чесно, концерт хочеться піти подивитися. Ось, воно у нас постірушки. О, мої ці висять, бачите? Нарешті їх постирала. Вообще не хотіла їх стирати. Це мої <clears throat> эти подушечки, з якими ми дрихнемо. Ось це нам подарили дівчатка на якийсь праздник, я не пам'ятаю. Чи це на Новий рік нам Дашка подарила, чи може Даша со Светою, я не знаю, я вже не пам'ятаю. Цих два бичочка. Да, це, мабуть, на той рік чи на позатой рік, коли рік бика був, чи що там був. Ось. Це теж, оце Коля любить на таких спати, йому дуже подобається. Тут ще є такий кармашок, бачите? Можна ручку засунути. Що там таке? Боня, не лякай курочок. Ось. Не хотіла їх зовсім стирати. Мені так хотілося, щоб вони залишалися <laughs> такі, як є. Вони Колею пахнуть у мене. <laughs> Ну, пахли. Ну, вже прийшлось постирати, бо в мене матрьошка добралась на цю в спальню і повалялась у мене на всьому. То вчора я зняла всю постель, воно висить.
Перестирала, бо, блін, був же ж дощ. Це по-перше, що був дощ, вона мені лапи поставляла і повністю і на цьому, і на ламінаті, і на везде. І по-друге, що я оцю шерстявость не люблю. Я не люблю, коли у мене шерсть на цьому. Ну, коротше, я не можу, як у мене там песики всякі там. <laughs> Хоча я їх і дуже-дуже люблю, але шерсть в постелі не люблю. Ось. Бо воно мені потім і носа чухається, все на світі. Особливо від котячого цієї шерсті. У мене потім починається так нос чухатися, що жесть просто. Ні, матрешка іноді пробирається до нас, то може ще на одіялки полежать. А це була постіль розстелята, я її не застелила. І вона прямо туди мені, блін, поміж подушками, і оце своїми грязними ногами, і плюс шерсть ця на подушках. Коротше, все зняла, перестирала. А за що це я казала? А, що прийшлось постіль не постілити. Ці подушечки мої постирати прийшлось. Тепер вони не будуть пахнути Колею. Нічого. Я дуже-дуже сподіваюся, що його перед тим, як відпустять хоча б на денечок, на два. Ось, і ми зможемо. Що? Зможемо поспілкуватися. Коротше, не про те розказувала. Розказувала про те, що зараз мені треба, щас нурофен випила. Нагодую песиків, вже запарила собі чай. Поїм що-небудь, і ще наглотаю всяких таблеток і буду сподіватися, що мені до вечора мене попусте. Бо ніяк не можна йти в такому стані на концерт. Ось піду зараз маску робити. На свою мойдечку, мойдечку. Так що так. Ну що, дивіться, бачите, яка у мене заставочка. Гарнюнечка, гарнюнечка на моєму комп'ютері. Тако класно, класно. Мій зайчику, мій бородач. Бородач мій любимий. Як я сумую, божечки, як я сумую за своїм котиком. Так, я дуже сподіваюся, що вона не гепнеться. Вся камера у нас. Ой, гепнулась. Все. Ага, не все. Я її фіксую, а вона, падла, тікає. Куди ти тікаєш? Не треба тікати. Ось так, не треба тікати, я кажу. Наче зафіксувала.
Господи, нема як. Нема як оце поставити, щоб це все знімати. Зараз зроблю спочатку на себе цю маску. Ось така в мене масочка. Ой, господи, все попадало. Ну, мушка залетіла. Відкрить віконце, хай туди летить. Зроблю масочку. І буде все гарно, все добре, все гарно. Так, а де моя хоч якась, хоч що-небудь? Буду зараз гарнюня. Потім вже буду мити голову. Буду якось приводити себе до ладу. Якщо чесно, я зовсім розклеїлась. Розклеїлась. Так, що у нас тут за... А, золото. Я буду сьогодні золота жіночка. Так, золото, золото, як його... Така масочка тут. Вона на отдельній. Що це таке? Я і мій зір. Так. Добре, щось не то роблю я, по-моєму. Ага, ось так, бачите, ось так, бачите, вона розкривається. Це одненька частина від неї. Ось. Цю спочатку треба вдягати, да? Що це таке взагалі? Ой-ой-ой. Ну, що це? А як воно так? Наверно, отак. Ой. А так, типа, це хоть туда? Ну-ка, ну-ка. Я хоть туда одела, блин, чи ні? Що це воно таке, блин? Так, короче. Я і красота. Ой, ви бачите це? Це на кого? Чого вона така велика? Чи це, мабуть, треба щось так? Якось. Типа щось отак. На бороді якесь не так. Знаєте, кого я собі нагадала? Це був раніше фільм про... Ой, я не пам'ятаю, як він називався, може так і називається. Гуйплену цей. Про старий-старий фільм. О, хто там постарше, то може помне, згадає. Мого десь віку, то Гуйплен.
О, на вулиці щось їздять, продають. О, вийшло. Так, частину вже зробила. Тепер саме складне залишилось в мене це. Це, мабуть, оце, да? То, що це мені треба віддерти. Звідки його треба віддерти? Ой-ой-ой. Ага, оце так віддираю. І отак прикладаю, да? Ой, яка я гарна. Отак. А тепер треба цю штучку віддерти. Стояночка. Як це все важко. Оп. От тут отак. О, практично. Практично все вийшло. Божечки. Бонечка, що? Зараз, зараз мама зробить ось оцю красу собі і буду вас годувати. Нагодую вас. Це ж не повинно бути складочок, мабуть. Іпсь, носик мій. Тут для длинного носику зроблено. А у мене коротюсінький носик. О. Ой. О, така гарна дівчина. Ось зі мною час ранковий провели. Може, хтось зі мною тут всю масочку робив. Фух. <laughs> На п'ятачок похоже, на свинку. Свинку Пепе. Зачем ми тут зробили таке? Навіщо це таке зробили? А, це у кого є така широка борода? На кого не налізе чи що? Таку виїмку. Все. Гарна. Поки намазюкала собі цю маску, чи поки її наділа, то вона вже вся впиталась. Блін. Тут є в цій штучці ще якась жижа. Може її намазюкати зверху. А, на носика нічого. Будемо наводити красу, щоб піти як людина на концерт. Концерт. Ми з Дашою все збирались, збирались в кінотеатр сходити на гарні фільми. Поки зібралися, подивилися, а в них вже репертуар помінявся. Та йо-моє. Ну нічого, там ще будуть цікаві фільми, то може на наступній неділі сходимо.
В кінотеатр. Це вона ж мене так розвлікає, понімаєте? Чи розумієте? Я кажу, та даже не трать гроші. Вже, бо, щоб ви розуміли, це вона зараз все тратить. Мамку водить везде. Кажу, не трать гроші, це на ці концерти, на то, на се. Ні. Каже, підемо з тобою. Ну, підемо, то й підемо. Ось. Тим паче, я ж кажу, що якесь, знаєте, напітатися новими якимись там емоціями, то воно може і добре буде. Ось так трішки на шийку розмажемо. Ось так. Все. Все, я молодець. Я ще зробила собі масочку. Це все треба викинути. Так. Так, ручки помить і йти годувати песиків. Блін, мені щось оця штука злазить. Чого це воно так? В рота лізе. Мабуть, я її сильно цей низько вчепила. Не быть мені этим косметологом, це однозначно. Вона мені хотіла теж затягнути на ці всякі курси. Кажу, пошли, може, будеш щось робити там, туди-сюди. Я говорю, Даша, які курси? Я не можу воно нічого прочитати. У мене в телефоні стоїть самий великий шрифт, і то він у мене розмивається іноді. А ти хочеш, щоб я пішла людям щось, якусь красу наводити, то я таке наведу їм там, що мама дорогенька. Блін, мені не нравиться, що ці усики спадають. Чого вони злазять? <laughs> Ой, нельзя ж ржать. Все, короче, пішла кормити песики.